З Євангелія від Івана. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного, істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані, я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більш не у світі, а вони у світі. І я до Тебе йду, Отче святий, заради імени Твого, бережи їх тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Тих, яких Ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те у світі, бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть.
Слава Ісусу Христу! Отже, дорогі браття і сестри, щойно ми почули уривок Святого Євангелія від святого апостола і євангелиста Івана Богослова, яке читаємо у сьому неділю після Пасхи, яка присвячена святим Отцям Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї. Які важливі для нас ці рішення, ці постанови тих людей, архієреїв, які зібралися з усіх куточків світу для того, щоби захистити церкву. Тому що Господь каже до святого апостола Петра: ти скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і пекельні ворота її не подолають. Перші роки після Христового Воскресіння, після Його Вознесіння і зіслання Святого Духа, а ми знаємо, що Вознесіння Господнє відбулося з сорокового дня після найбільшої події, яка відбулася в історії людства, після свята Христового Воскресіння. Відповідно, свято зіслання Святого Духа або П'ятдесятниця відбулася вже п'ятдесятого дня після знову ж таки найбільшої події, яка відбулася в історії людського роду, знову ж таки після події Христового Воскресіння. Церква Христова е, мала величезні випробування, тому що апостоли, які зодягнулися цією силою з висоти, які несли цю Євангелію, цю добровістку між народами, вони майже всі помирали мученичою смертю, за винятком святого апостола і євангелиста Івана Богослова. Така ж доля спіткала їхніх наступників, яким вони передали владу, яку Христос залишив своїй церкві йти навчати всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи зберігати їх все, що я вам заповідав. І Христос, запевнивши, що я з вами по всі дні, аж до кінця світу, вознісся на небо. Цю подію ми святкували Минулого тижня посвяття Вознесіння нашого Господа продовжується, тобто ми у своїх храмах, у своїх богослужбових текстах, у своїх молитвах, піснеспівах ми згадуємо про ці події. І це для Христової церкви, це для Христових учнів, їхніх наступників мало неабияке значення, неабияку роль, місію, завдання церкви, яку вона виконує у світі, іти навчати, хрестити, зберігати ці правди, які Господь об'явив, які нам заповідав. І цю місію вони, як я вже сказав, вони ціною свого життя, своєї жертви. І тому їхні наступники, тобто єпископи, священники, всі ті, які в Христа хрестилися, вони так само терпіли ці муки, ці переслідування. І це було впродовж майже трьох століть, аж до триста тринадцятого року, після відомого Міланського едикту, коли настала така для християнства період більш сприятливий, коли вона стала офіційною такою релігією імперії. Але відбулися нові випробування, тому що після таких подій, коли християн просто фізично їх знищували, коли, наприклад, їм відтинали частини тіла, коли їх кидали між, між звірів, коли їх спалювали, коли їх заставляли приносити і примушували їх приносити жертву поганським богам, а в інакшому випадку цілими родинами, цілими громадами християн просто знищували, прийшли нові випробування для Христової церкви. Це прийшли ці так внутрішні розбіжності. Тому собор у Нікеї мусив їх подолати. Нікейський собор – це є першим таким Вселенським собором церкви. Де відбувся цей собор? Чому ми говоримо, що це відбулося в Нікеї? Нікеї – це є на сьогоднішній день, це є місто Ізнік, це є сучасна Туреччина. Отже, на цій території відбувся той собор, де були присутні єпископи з усього світу, священники, багато дияконів. Коли він відбувся? Відбувся, як я вже сказав, триста двадцять п'ятого року. Скільки тривалість, яка була тривалість цих зустрічей того часу, щоб всі ці питання були вияснені. Тривалість була більше двох місяців, як нам каже церква, і цей собор скликав імператор Константин, і, як ми знаємо з історії, він сам головував на цьому соборі. Цей собор поклав, мав покласти і вирішити дуже важливе завдання церкви. Він покликаний був ці розбіжності, які виникли між єпископом Олександрійським Олександром та його священником Арієм він їх мусив вирішити. Тому що Арій заперечував те, що Господь наш Ісус Христос є правдивим істинним Богом. І були на цьому соборі встановлені основні такі доктрини християнства, яких ми до сьогоднішнього дня сповідуємо, тому що правда, що ми називаємо Господа, який є єдиносущним з Отцем. Ми читаємо слова, що і, і в символі віри, де ми визнаємо свою віру єдиного Господа Ісуса Христа, який єдинородного, який від Отця народженого перед усіма віками, як світло від світла, Бога і істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного Отцю, єдиносущного Отцю або єдиносущного з Отцем, через якого все сталося. Ці е, слова ми кожного дня проголошуємо, ці кожно, слова ми кожного дня говоримо, коли читаємо символ, коли читаємо символ віри. Ці слова є написані також і у Святому Письмі, тому що дуже часто і сьогодні є таких багато людей, які говорять про те, стоячи, наприклад, на вулицях наших міст із різними брошурками, журналами, і пропонують нам їх почитати і до них прислухатися до слів, щоб ми пізнали краще Бога. Але насправді це є повторенням тих помилок, тих єресей, які вже існували у Христовій Церкві, яку змушений був захищати той собор, який відбувся в Нікеї, якого пам'ять ми сьогодні згадуємо. Тому що в книзі Старого Завіту ми чуємо про те, що Господь говорить і відкриває людям своє ім'я. І сказав Мойсей до Бога: як прийду ж оце я до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитують мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? І промовив Бог до Мойсея: я той, хто є. І додав: так промовиш до синів Ізраїля, я є післав мене до вас. А у книзі Євангелія від святого апостола і євангелиста Івана, в восьмій главі, ми читаємо: перше ніж Авраам був, я є. Тобто, власне, те, що Божий Син, який друга особа Пресвятої Тройці, Син Божий, який заради нас, людей, заради нашого спасіння воплотився, тобто прийняв тіло від Святого Духа і Марії Діви, стався чоловіком, Він є істинним Богом, Він є цілком рівний першій особі Пресвятої Тройці, Богу Отцю. Тому що Бог об'являє своє ім'я і каже «Я є», і так само Син Божий говорить, що перше ніж Авраам був, «Я є». У книзі Євангелія від Івана так само Господь говорить, щоб всі почитали Сина, як почитають Отця. Хто не почитає Сина, той не почитає Отця, який послав Його. Отже, ми можемо переконатися і знову ж таки підкреслити рівність Сина Отцю, Його єдиносущність. І тому помилкою і єрессю є говорити про те, що говорив священник Олександрійської церкви Арій, що говорять інші, ті люди, які називають себе свідками Єгови, які вважають себе християнами, говорити про те, що це син, це є лише якесь сотворіння, хоча досконаліше, але знову ж таки сотворіння і є в чомусь нижчим, є чомусь меншим від Бога, але аж ніяк не рівний Богові, що це все видумка священників, що це є помилкою церкви, яку Господь побудував і яку, як обіцяв, що її пекельні ворота не здолають. Потім Господь, коли з'являється своїм учням, коли з'являється апостол Томі, то апостол визнає віру у нього. Господь мій і Бог мій, відповідає, відповідає святий апостол Тома. І коли диявол спокушав Господа нашого Ісуса Христа, то той сказав такі слова: «Не будеш спокушувати Господа Бога твого». Отже, бачимо в цих словах: Господь мій і Бог мій, не будеш спокушувати Господа Бога твого, або щоб всі почитали Сина, як почитають Отця, тому що хто не почитає Сина, той не почитає Отця, який послав його. Це, ці слова іще раз підкреслюють те, що Христова Церква проголошує, що Син є як Господь наш Ісус Христос, як друга особа Пресвятої Тройці, і як ми це співаємо собезначальне Слово Отцю і Духові, тому що Святе Євангеліє від Івана говорить нам про те, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І ми у наших молитвах не тільки як собезначальне Слово, але як Тройцю Святу Єдиносущну і нероздільну визнаємо. І в молитвах ми співа... сповідаємо Христа як такими словами, як Христос, істинний Бог наш, що все це має свої підґрунтя, що все це має свою, своє підтвердження і у словах Святого Письма. Наприклад, святий апостол Павло у листі до Филип'ян говорить таке: «Плекайте ті самі думки в собі, які були в Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини, подобою явившись як людина. Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної.
Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі, під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Отже, бачимо, що знову ж таки святий апостол Павло, який у своєму посланні до Филип'ян називає, що Ісус Христос, власне, і є Господь. Святий апостол Павло так само нам говорить про те, що, говорячи про Христа, що Він образ невидимого Бога, первородний усякого створіння, бо в ньому все було створено, що на небі і що на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи господство, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Він раніш усього, і все існує у ньому. Святий апостол Павло так само говорить: вважайте, щоб ніхто вас не, слам... не збаламутив філософією та пустим обманством за людським переданням та за первнями світу, а не за Христом. У ньому бо враз із людською природою живе вся повнота Божества. Отже, в такий спосіб і в листі до Тимотея ми читаємо: бо Божа благодать з'явилася спасена всім людям і навчає нас, щоб ми, зрікшися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славного з'явлення великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Отже, із тих численних цитат, із тих численних місць і уривків із послань святого апостола Павла ми можемо сміло стверджувати про того, який, як пише апостол Павло, раніш усього і все існує у нього, у ньому ми можемо стверджувати і говорити про те, щоби нас і нас, християн сьогоднішнього світу, і як, так само, як і колись у минулому наших братів, наших дідів і прадідів, ніхто не збаламутив філософією та пустим обманством за людським переданням, тому що у Христі, у ньому, бо враз із людською природою живе вся повнота Божества. Отже, цю правду сповідує сьогодні Свята Церква, цю правду сповідуємо ми, Христа собезнач... Слово, яке, яке спочатку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог, це яке є собезначальне Отцю і Духові, це Слово, яке є єдиносущним Отцю, про що проголосили святі Отці, які також встановили час святкування Пасхи, які також залишили нам Нікейське ісповідування віри, які також залишили нам важливі такі дисциплінарні рішення, які стосуються організаційних, канонічних, дисциплінарних положень, які вплинули на майбутнє і на життя церкви в цілому. Тому нехай Господь і скріплює нашу віру, щоб і той Господь наш Ісус Христос, збільшуючи нашу віру, так само і збільшував нашу любов, щоб ми Його пізнали, і не тільки пізнали, але виконуючи Його волю, вознеслися до Царства, вознеслися до неба, де вознісся Христос, для того, щоби приготовити для всіх нас місце. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.